Так, всім привіт. Буде у нас розпаковка. Центрифуга з запасними лотками, яка може качати мед разного типу рамок, а саме головне — швидко топити віск. Раніше в мене була отака, це все, це все назбиралася бумага для котла, бо рамок тут ну просто завал. І там рамки, і в бусі, і в хаті рамки, і рутовські в бусику лежать, зараз привезу на перетопку. Тому зараз розпакую та покажу. Так, ну, в общем, поки піч гріється, поведу, проведу вам маленький обзорчик. Значить, що маємо? Перед нами воскотопка нова, це середній варіант. Оце найменша авв сто, оця дев'ятсот, та що в діаметрі. І є ще в них на тисячу двісті. Ця дев'ятсот на три касети. Значить, що вона з себе представляє? Ця воскотопка також три в одному. І віск топимо, і рамки качаємо. Любу, любу рамку, хоч радіалкою, хоч хардіалкою. Все одно. Що ми всередину маємо? Три касети, так? Е, з які витягаються. Раз касета, два касета і три касета. Утеплена, що дуже важливо. Також допрацьована по вазі, тепер центрифугу не колотить, не танцює. Е, в мене зараз немає касет е, по, ну, змінних для того, щоб качати мед, тому що вони мені зараз не потрібні. А в мене зато є запасні касети. Тобто, що я роблю? Беру, пройшов. Ось у мене тут рамок повно, це в мене Дадан. Тут ото лежить, вон пачечка ще в хаті. Е, несколько пачок. І в бус окремо дома загрузив е, руту. Беру і наставляю, як потрібно мені е, рамочки, отак повно, як ви бачили. Рамки є і малометки, це все діло солод піде на дистилят. Тому швидко все відбувається. Ті достав касети, нові вставив, пар не витрачаю і пішло процес, знову водички долив і все. <clears throat> А також давненько, давайте оце і покажу, цим я не користувався. Також давненько я замовив собі під ту ще центрифугу от такі ящики величенькі. Вони